God bless America!
Слава Україні!
Героям слава! Америка – батьківщина джазу. Це взагалі відчувається в Америці?
Дуже сильно відчувається. В Нью-Йорку не може бути поганих музикантів.
Про Нью-Йорк інколи говорять, що це просто суцільний сірий бетон, розрізаний навпіл Централ Парком. Це правда?
Це правда, але будь-який зелена оаза підтримується локальною владою, і люди, да, там тусять.
Угу. Окей, давай про американців. От говорять, що вони їдять лише фастфуди і з Кока-Колою. І все, правда?
<laughs> Ну, да.
Інколи говорять про те, що американці навіть не знають, де знаходиться Україна.
Американці знають зараз про Україну, і вони асоціюються з Європою. Слава Богу, не з Росією.
Після 3 тижнів є відчуття того, що Америка з Україною.
Так, є відчуття, що Америка з Україною, навіть на рівні таксистів, які тебе підвозять.
Мої вітання в ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І цього серпня 9 українських менеджерок культури за запрошенням Державного департаменту Сполучених Штатів Америки взяли участь у програмі International Visitor Leadership Program і більше 3 тижнів подорожували просторами Сполучених Штатів Америки. 10 перельотів, 5 міст, плюс містечка передмістя і більше 70 зустрічей у галузі культури і не лише. Серед запрошених візитерів вінничанка, голова мистецького об'єднання «ПЛАЙ» Олександра Венславовська. І я вітаю Олександру у нашій студії.
Привіт.
А скажи мені, будь ласка, так яка вона Америка очима українки? От чи вона така, як ми її бачимо завдяки Голлівуду, і чи співпали твої уявлення і очікування?
Дуже велика. <laughs> Це, правда, величезна країна, територіально. Я, напевно, більше ніколи не зможу дивитися американські фільми так, як я їх дивилась раніше. Це про якусь візію, яка була до і яка є після. В мене не було особливих очікувань. Я завжди залишаю це, як в культурних проєктах, які ми робимо у Вінниці, немає різниці. Якщо ти не слухав гурт перед тим, як зробив його концерт, то і не потрібно слухати до початку концерту. Тобто, щоб мати чисте враження, і це було таке чисте враження, напевно, і про Америку. Так, це дуже велика країна. Я розумію, що ми відвідали всього 5 міст, і це був один північний шмат, скажімо так, цієї великої території. Дуже різноманітні враження, тому що від Вашингтону до Детройту це абсолютно інша атмосфера і в ландшафті, і в культурному надбанні, і в штатних процесах, тому що кожен штат, як і кожне місто в Україні, це децентралізована одиниця Великої Федерації. І так, дуже, дуже таке комплексне, в принципі, програма для цього була створена, щоб ми отримали враження від Вашингтону, умовно, від федеральних рішень великих, так і таких парасолькових, до регіональних, та як містобудування відбувається на різних рівнях.
Угу. Про що говорили у Вашингтоні? Ви почали з головного міста країни, мали зустріч у державному департаменті, і всі розмови відбувалися, наскільки я розумію, у векторі розвитку культурних проєктів.
Так, звісно, вже ти сказав про 9 менеджерок, лідерів культури, які поїхали з України, і це представниці різних напрямків культури і мистецтва, різних процесів, з якими ми працюємо в Україні, від культурної спадщини до фотографії, наприклад. І в департаменті, звісно, ми говорили про програми, в першу чергу, програми підтримки України в культурній сфері, звісно, це все було сфокусовано навколо культури і, власне, роботи з соціумом і з тою ситуацією, яка у нас є зараз під час повномасштабного вторгнення в Україні, як ми справляємося з цими процесами. І, <clears throat> власне, одною із програм важливою, яку я побачила в, скажімо так, в топі цих тем, з якими працює Америка, в принципі, і в тому числі з Україною, це збереження культурної спадщини, що є дуже важливим для цієї країни, і вони розуміють важливість збереження культурної спадщини маленьких етнічних і більших країн, таких як Україна. Освітні проекти, тобто ми говорили про програми, з якими можемо працювати далі, і обмінювалися досвідом і тою ситуацією з перших вуст, з якою ми стикаємося в Україні зараз під час повномасштабного вторгнення.
Ви відвідали Національну галерею. Яке враження вона справляє, а роботи яких митців вдалося побачити, про що йшла мова у цьому культурному центрі?
Це дуже велика інституція, і це не одна така інституція в Америці. Взагалі вражає ця інституціалізація. Тобто, наскільки музей є просто величезним організмом, да, Національна галерея – це не просто виставка картин, це фонди, це робота різних відділів, це робота реставраторів, це освітні проекти. Тобто, по суті, галерея є центром різнонаправленої роботи із митцями, із спеціалістами, із фахівцями, і дуже тісний зв'язок із культурними закладами, з освітньою складовою. Це прям дуже відчутно, і про це йшлося не тільки у Вашингтоні, в Національній галереї. Дуже
Казимир Малевич представлений як український митець?
До речі, так, говорили про це. Це момент каталогізації, який ми разом з іншими представницями з України, які були зі мною, одразу піднімали під час екскурсії, тому що перше слово в підписі, так, під картиною написано Russia.
Russia, Born Ukraine.
Born Ukraine, так. І це питання каталогізації, питання те, над чим працюють зараз і культурні менеджери України, і не тільки інституції, які працюють, і британські інституції в тому числі, щоб змінювати цей наратив і перестати міряти цими мірками в плані того, що цей дискурс завжди буде існувати.
Угу. Угу.
Тож чий Казимір Малевич.
Угу.
Так, є, да, ще є такий опис, і це поступово змінюється, але є і розуміння того, що це український митець.
Угу. American Folk Center у Нью-Йорку має колекцію записів фонографічних таких валиків, на яких збережені автентичні співи, і, власне, саме українські автентичні співи. Що це за колекція, яке враження вона справляє?
Це дуже сильне враження. Якщо ви хочете про мої емоції, то сидячи в бібліотеці Національного конгресу в Вашингтоні, і коли з екрану включається Українська дума, взагалі дуже багато було таких моментів, дуже трепетних, враховуючи, що ти знаходишся в заокеанській <laughs> країні. І знаючи, що в Україні зараз відбувається війна, і оцей момент збереження нашого культурного надбання там, умовно, в цій заокеанській країні, якщо ми не будемо говорити, що це Україна, Америка, це просто дуже далеко, це з іншого боку світу, де в дуже так само в трепетній і у великій досить колекції зберігаються українські фолькові етно твори.
Угу.
Це вражає.
Їм більше 100 років, наскільки я розумію.
Так, їм більше 100 років.
Це початок ХХ століття.
І це твори, які вони змогли зібрати серед діаспори, яка точніше була в першій, другій хвилі міграції в Америку. Це не тільки, до речі, це не тільки фолькове надбання, яке там зберігається. Мене дуже вразило, що колекція, архівна колекція може складатися з постерів, наприклад. В них є і література, і книги, є дуже багато позицій, які неочевидні ніби. Та постери, ну ми ще поки що не архівуємо постери. Якщо ми робимо це в Україні, це круто. Якщо ні, то треба почати це робити, тому що це те, що насправді говорить, це теж архівний документ, це як матеріал, це як відбиток часу, в якому ми знаходимося.
Угу, угу, угу.
Так, українська колекція дуже велика, і насправді Національна бібліотека дуже відкрита до взаємодії. Ця колекція є у відкритому доступі, і будь-який митець зможе написати запит і послухати, або просто зайти на сайт і подивитися і отримати це.
А Нью-Йорк – це окремий культурний феномен не лише американської культури, а світової, мабуть, поп-культури. Йому присвячують фільми, книги, музику. Нью-Йорк – це якась така окрема локальна культурна субстанція. Нью-Йорк для тебе, який він сьогодні?
Якщо порівняти з Америкою, то він такий самий великий і масштабний, як і вся ця країна. Так, це дуже велике місто, місто контрастів, я думаю, тому що там дуже багато сфокусовано всього, але одне із дуже сильних переживань, звісно, це музеї, які є в Нью-Йорку, які входять в топи музеїв світу. Це Метрополітен і МОМА, музей сучасного мистецтва, <clears throat> де сфокусована культура, не знаю, Метрополітен, напевно, всього світу від давніх цивілізацій. Це вражає, це правда вражає. І не знаю, це напевно вражає тим, що взагалі в Америці у мене було особливе відчуття не тільки того, що це велика країна, як у нас прийнято вважати, да, це капіталізм, це бізнес, це гроші, це корпорації. Це ще й насправді про повагу до дуже таких тонких речей, наприклад, як твори мистецтва. Це дуже висока цінність от цього надбання архівних тих фондів, які вони зберігають на цій території, мати в себе весь світ, умовно, в, не знаю, в глиняному посуді і в прикрасах там давньої Греції. Ну, мені здається, що це дуже науковий спершу підхід, тому що освітня складова, наукова, точніше складова, дослідження і бізнес, культура і бізнес це дуже паралельні шляхи. І в Нью-Йорку це відчувається. Нам вдалося, точніше, ми мали таку можливість, і це було дуже круто потрапити на мюзикл на Бродвеї і подивитися, як працює театральна сфера, перформативна. Це був виступ. Ну, правда, це вражає. Це хороший рівень, це дуже крутий рівень фахівців. І зараз я, напевно, в певній мірі не можу розкрити, точніше, це буде пізніше, да, коли я зможу розкрити механізми, як це працює. Але, ну, це такі речі, які Хочеться дещо переймати, а в деяких моментах, не знаю, Україна є дуже розвиненою країною.
Угу. Серед твоїх світлин, опублікованих у соціальній мережі, поряд із класичним таким уявленням про Нью-Йорк, як місто скла, бетону і асфальту, є світлини великих зелених оаз. І це говорить про те, що все ж таки такі локальні осередки і можливості, якщо вони є, вони розвиваються і вони зберігаються.
Однозначно. Тобто урбаністичне рішення, навіть посеред того, що, ну, потрібно сказати, що Нью-Йорк знаходиться на граніті, і через те він можливий, тому що це дуже серйозний пласт породи, який дозволив, точніше, побудувати таке місто. Але штучні острови і все, що зроблено для того, аби зберегти це зелені насадження і мати ці зони зелені, це ж я вже сказала про Централ Парк і на Гудзоні так само на річці є штучно створені острови, де люди можуть просто, ну, кажу, перебувати не серед бетону, а серед зелені.
Угу.
Так, це однозначно є, і воно дуже мило виглядає порівняно з цими величезними будівлями.
Угу.
Правда, мило і має, ну, там певну свою таку характеристику збереження, тому що до цього дійсно ставляться з такою повагою, бо його дуже мало.
Угу. Угу.
І з деяких моментах з літаку дуже було цікаво дивитися на ці пустелі просто і на ці оази, які там.
Саме у Нью-Йорку знаходиться Український інститут Америки. Що це за установа, наскільки вона популярна, а що зберігається там?
Взагалі українські організації, в яких ми були не тільки в Нью-Йорку, а й в інших містах, це зараз точно є точки дотику, завжди були, точніше. В українських інституціях і організаціях є свої програми, в тому числі і підтримки, зв'язку, комунікації з Україною зараз. Це програми виставок культурних, мистецьких, різних подій, які відбуваються і допомагають насправді мати голос України в Америці, мати голос українського народу там, українських митців, різних програм. І Український інститут, і Український музей в Нью-Йорку, вони виконують програму, я кажу, і освітні, і програми, які мають на меті приймати делегації з України, будувати, точніше, зв'язки з Україною, підтримувати ці зв'язки з Україною, бути такими центрами для діаспори української, для людей, які зараз виїхали через повномасштабне вторгнення.
Угу.
По суті, це наші амбасадори, ну, українські, так, але це інституції, які працюють на рівні державних департаментів USAID і на рівні маленьких організацій і підтримують, власне, оцей зв'язок із українською культурою, українською політичною ну, складовою. Ну, тобто це дуже важливі інституції, які в Америці презентують, по суті, нашу зараз ситуацію.
От щодо практики реалізації локальних культурних проєктів, як на мене, показовим може бути невеличке містечко Болдер у Колорадо, там всього 100 тисяч населення, але при цьому у невеличкому містечку працює 140 культурних організацій. Як це взагалі можливо? Що це за муніципальний або громадський менеджмент, який дозволяє акумулювати на такій невеличкій території в одному на далекому маленькому містечку Сполучених Штатів, що дозволяє йому бути центром культурного життя?
Да, Болдер – це дуже цікаве місто, воно знаходиться в горах. І там, по-перше, потрібно сказати, що Болдер – це місто, яке побудоване навколо університету. Тобто містобудування відбувається навколо одного з п'яти найпотужніших колорадівських університетів Америки, штату Колорадо. І в музеї, в місцевому локальному музеї є така візуалізація, вона є у мене десь у відео, я думаю, пізніше я це покажу в публічному просторі, де вони візуалізують, як би місто розвивалося, якщо б в центрі міста була в'язниця. І тобто можна це, натиснувши digital продукт, який можна, да, там в реальному часі собі побачити, то навколо в'язниці пустеля. Якщо місто розвивається навколо університету, відповідно, вся інфраструктура і весь процес містобудування і розвитку цієї території відбувається для забезпечення, точніше, для існування університету, студентів і для їх розвитку культурно-соціального і професійного.
Тобто абсолютно різні похідні, абсолютно різні алгоритми розвитку населеного пункту.
Абсолютно різні. Так. Так, це дуже, дуже цікаво. Ну, це, по-перше, вражає усвідомлення того, що університет є найважливішою точкою, яка є у місті. Це, по-перше. По-друге, така кількість організацій, вона спричинена тим, що в Америці дуже розвинена громадський сектор. І НГО, майже кожна організація, в яку ми заходили, це НГО, це громадська організація, яка займається своєю діяльністю, яка веде прозору фінансову і юридичну діяльність на рівні країни, так? Тобто це все, включаючи податки і включаючи грантові програми, які вони залучають.
Угу.
В Болдері, взагалі в Америці немає Міністерства культури. Це теж такий факт, який просто для тебе є таким трішки приголомшливим.
Інколи мені здається, що це гідний приклад для наслідування.
Так, але на замість того,
Але натомість має бути щось інше.
натомість є багато організацій, які виконують функції Міністерства культури, тобто переважно, якщо брати до прикладу Болдер, то в Болдері є організація, яка займається дослідженнями і грантовими програмами для ініціатив, які розвиваються в цьому місті. Це дуже розвинене місто, насправді, це дуже дороге місто, <laughs> Rich City. Там є представництво і Google, і Microsoft, різних організацій, які теж є філантропами і благодійниками у розвитку культури і соціального взагалі розвитку цього міста.
Угу.
Я ще хочу сказати, щоб не було ілюзій або якогось ідеалістичного такого враження. Проблеми, знаєте, які проблеми є в Україні, такі проблеми є і в Америці, насправді. Це кадрові проблеми, це і фінансування, в тому числі, і проєктів. Але в Америці дуже розвинена філантропія, тобто залучення меценатства, залучення бізнесу як основного джерела наповнення і розвитку культури на всій території.
Угу. Історія з ревіталізацією молокозаводу у Болдері – це показова історія?
Дуже показова історія. Я би хотіла про цей кейс говорити більш детально, ну, тому що ми в Україні про ревіталізацію говоримо дуже часто, в Вінниці так само. Так. У нас є багато об'єктів, з якими ми зараз потенційно починаємо або працюємо вже довгий час, в тому числі технопарк, інноваційний парк «Кристал», і територія САН, і кінотеатри, які потребують ревіталізації. Так, це дуже, дуже класний досвід. Ця молокофабрика, завод, який колись викупила громадська організація, а потім знайшлись кошти так само філантропів, які вклали в реставрацію і відновлення цього заводу і створили з цього культурний соціальний центр. По-перше, інституції, які існують 50 років і меншу цифру ти не чуєш, це теж вражає, це говорить про сталість, це говорить про те, що в Америці немає що 10 років катаклізму, причинених або революцією, або війною, або повномасштабним вторгненням Росії, вибачте на слові. Ну, тобто ми живемо трошки в інших реаліях, але Точно враження від того, як системно працює інституція і наскільки довіра бізнесу і довіра на рівні НГО, федеральних інституцій, локальних інституцій в плані того, що ми реалізуємо проекти, і дуже легко можна заключити договір, наприклад, на рік, працювати, а потім дивитися, досліджувати, аналізувати, мати аналітичні дані. Чи вдалося реалізувати все, що було заплановано, чи не вдалося, чи варто продовжувати цей процес, чи потрібно щось змінювати. Тобто аналітика і практичне виконання, тобто, точніше, залучення коштів, вони йдуть дуже поруч. І ця наукова складова, вона дозволяє нам мати точні дані і розуміння, куди ми рухаємося. Тобто розвивається наша інституція, ні. І в даному випадку з цим ревіталізованим простором, мені здається, що вони... Я зараз, у мене просто все записано, але зараз я ще не пам'ятаю цих даних, але там якісь колосальні цифри проданих квитків за рік. І щоб винайняти, точніше, простір в оренду для проведення перформативної театральної вистави, організації записуються за рік.
Отже, якщо це працює в одному місці, неважливо, де воно знаходиться, це говорить про те, що так само це може спрацювати і в іншому. І будемо сподіватися, що цим іншим містом буде Вінниця. А наостанок, крайнє запитання. День прапора і День незалежності України ви провели у Детройті. Яким він був там?
Ми були в декількох інституціях. Це дуже було так само. Це коли робиш цей крок в бік, або назад, або вперед, <laughs> тут можна по-різному, я маю на увазі, виходиш за межі своєї землі, де ти працюєш, де ти живеш попри все. Все, що ти відчуваєш, все, що ти бачиш навколо, я кажу, навіть поєднання жовто-блакитних кольорів в просторі, це все про те, наскільки всередині ми сильно переживаємо ці відчуття. В кожній інституції ми залишили український прапор, і це були подарунки від української делегації. Ми багато говорили про необхідність збереження культури і культурної спадщини в Україні. Ми багато наголошували в американських інституціях, що Україна відкрита до різного роду взаємодії і співпраці, що у нас є культурні проекти і є менеджери, і люди, які потребують підтримки або які вже є спеціалістами, але ми дуже зацікавлені в тому, аби розвиватися і налагоджувати співпрацю, в тому числі в освітньому і культурно такому івентному рівні. Тобто Детройт – це особливе теж місто. От це, до речі, про цю стереотипність, так, бо про Детройт говорять, да, що це дуже депресивне місто. Насправді ми приїхали в дуже яскраве, дуже кольорове місто і де є найбільший фестиваль дизайну, який відбувається в Америці, один із, і місто, яке спромоглося за допомогою мистецтва, в тому числі муралів, <clears throat> перетворити цю депресивну атмосферу на таку радужну і досить животворящу таку, там бурлить життя, але, звісно, проблеми є всюди, питання, з якими потрібно працювати, вони існують в Україні і в Америці так само, і виклики, в тому числі зміна клімату, яке є зараз в просторі і в нашому, і в заокеанському. Але найперше, напевно, що дуже сильно тригерить і дуже сильно непокоїть, що Україна знаходиться в часі і в стані війни, і це є єдиною і дуже важливою, і дуже вагомою, і про це потрібно говорити, перешкодою для будь-якого розвитку. Розвиватись під час війни дуже складно, і про це ми дуже багато говорили в Америці, в тому числі в інституціях.
Олександро, я дякую тобі, що знайшла час для розмови з поверненням в Україну. Ми завжди раді, коли світлі люди з новими ідеями повертаються і впроваджують щось нове саме у Вінниці.
Дякую. <laughs> Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Складні часи, вони притаманні будь-яким країнам. І, мабуть, це не головне. Головне те, як спільнота людей долає ці складні часи, яку мету вона ставить перед собою, і скільки зусиль вона ладна докласти до її досягнення. Українці саме така нація, отже, в нас все буде добре.